Сьогодні приготую чизкейк без випікання з апельсиновим курдом. Для основи беремо печиво, пряжене молоко та збиваємо до дрібної крихти. Я взяла цілу упаковку сто вісімдесят п'ять грам. І додаємо сто грам розтопленого вершкового масла, перемішуємо та викладаємо в форму, формуючи рівні бортики. Желатин двадцять грам заливаємо холодною водою і лишаємо набухати. До трьохсот грам Філадельфії додаємо вершки тридцять шість відсотків сто двадцять грам, цукрову пудру сто п'ятдесят грам і перемішуємо. Додаємо потім розтоплений желатин і ще раз збиваємо. Викладаємо в нашу форму та залишаємо в холодильник на годинку. Готуємо апельсиновий курд, сік апельсина, додаємо до нього один жовток та сто грам цукру. Все ретельно перемішуємо, ставимо на вогонь і готуємо до загустіння. Як тільки наш курд вже майже готовий, додаємо шматочок вершкового масла та після охолодження желатин. Виливаємо наш курд в форму і в холодильник на годинку. Ось такий чизкейк у мене вийшов. Я вирішила прикрасити його цукровою пудрою та мигдальною стружкою. Неодмінно спробуйте, це дуже смачно. Всіх цьом!